Привіт! Сьогодні ми продовжуємо хардову кар'єру за Халл Сіті під керівництвом неповторного Миколи Шахрая. У цьому відео ви зможете побачити три матчі проти таких супротивників, як Фулхем, Евертон та Манчестер Сіті. Один із цих матчів наповнений великою кількістю подій та емоцій, тому обов'язково дивіться до кінця, ви не пошкодуєте. Як завжди, прошу вас проставити лайки, написати коментарі та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Приємного перегляду! У нас четвертий матч проти Фулхема. Подивимося на їх склад. В принципі, можна сказати, що склад приблизно такий же, як і у нас. Досить бойовий. Тобто в цьому матчі можемо розраховувати на перемогу. Знаєте, в попередньому відео Сакбо досить часто у нас грав, забивав, він мені подобається, але я дам шанс все ж таки Ндоє. Подивимось, як він відіграє. Розпочинаємо гру. Даусон підчищає, Бен Арфа. Снодгрес на Ндоє. Не вдалося йому зачепитися за м'яч. Ндоє, бачимо, досить така висока дилда, то можна, в принципі, пробувати на нього і навішувати. Ндоє. Луко. Непогано. Ну, завдаємо перший удар по воротам. Такий невдалий вийшов, все-таки по центру пішов м'яч. Але це вже момент. Спробуємо знайти Ндоє, все ж таки у нього, у нього великий ріст. Але передача йде на Бен Арфу. І дальній удар. Ну, непогано. Ну, ну є. <laughs> Що там відбувається? Чому Хадлстон подає? Я зрозумів, чому. На дальню виходить, але невдало. Я б сказав би, в стилі Мудрика подали. Девіс гарно відбирає м'яч. Бен Арфа. Ах. Прикольно міг би пройти пас на нашого правого вінгера, але не вдалося. Ну, що це за пас був? Що це було таке? Ой. Рятує нас Макгрегор. Чудовий сейф від воротаря. Він навіть тут намагався <laughs> дістати м'яч, але покинув він вже лінію воріт. Ух, який дальній удар. Рятує Макгрегор. Поки що воротар непогано грає. А, це я робив заброс, щоб ви розуміли. Дрейм непогано перехвачує. Гарна передача від Бен Арфи, але виходить воротар. Непогано Фулхем грає в обороні, поки що не вдається якось пройти мені їх.
Можливо, просто я погано граю. Все-таки я робив перерву між першою серією. Ох, які фінти робить чувак. Чи встигне Давсон? Ні, не встигає. Але Макгрегор. Боже, Конор просто закинув ю еф сі і пішов в футбол. Ну, який красавчик. Дуже класно пресингує Фулхам. Коли я отримую м'яч, важко якось вийти на якусь цікаву позицію. Ви не бачили цього підкату? Давсон чудово відбирає. Бачимо, що Микола надає настанови нашим гравцям, але не чують вони його, тому в перерві, як завжди, будуть отримувати піздюлей. Тільки через піздюлі може команда грати, тільки так. Так, закінчився перший тайм, поки що нуль нуль. Бачимо, що у Фулхема більше було моментів, але й не дивно, вони все-таки грають вдома. Поки що граємо без замін, вже ближче до шістдесятої хвилини, думаю, буду робити якісь заміни. Знаєте, в стилі Почеттіно, так би мовити. А Луко з м'ячем. Бен Арфа, рішай. Ну, Бен Арфа забив чудовий гол, але все-таки передача Алуко. Подивіться, ну це просто клас. Побачив я забігання Бен Арфи. Зрізаємо кут і в ближній. Класно, один нуль, забиваємо. В принципі, тепер можна зробити і деякі заміни. Замінимо Ндоє, випускаємо Сакбо. Я випущу ще Ернандеса. Поки що це все. Бен Арфа, яка передача? Це просто бог. Ернандес. А, хотів я трохи закидувати на Сакбо, але захисник вибиває. <laughs> Якийсь, якийсь дивний гол. Коли бив Сакбо, Сакбо вдарив, він влучив штангу. Я думав, там воротар буде забирати, але він просто дивився на цей <laughs> момент. Ну ось, Сакбо б'є, але воротар нічого не робить. А хто це? Я таких не знаю. Я таких не знаю хлопців. Лівермор забиває. Це, це його, до речі, перший гол. Ми його з цим і вітаємо. Не тільки Бен Арфа у нас забиває та Сакбо, а ще й центральні півзахисники. два нуль, поки що впевнено. Я думаю, можна зробити ще одну заміну. Давайте Мейлера випустимо. Більше, в принципі, нема кого під цю схему. І як дитину нас розводять тут на фланзі.
І справедливо пропускаємо. Досить цікаве святкування у Фулхема. Демсі просто в сітку врізався. Це такий знак, сигнал, що не можна розслаблятися. Бен Арфа з м'ячем. Наш лідер, впевнено можу про це сказати. Луко. Хотів сказати, що це Сакбо, але перепутав темношкірих. Ну, ви самі розумієте. Бен Арфа, ах, так тоненько хотів віддати, але не пройшла передача. Не вдалося вийти на якусь позицію. І відповідь від... Потрібно фолити. О, чорт. Штанга, штанга нас рятує. Чудово, чудово. Я вже намагався якось збивати його, не хотів я підкатом, тому що це одразу червона, але не вдалося якось фолом. Мейнер знову вибиває. Іноді важко відібрати м'яч у Фулхема, гарно вони його катають. Макгрегор жахливо виносить. Але якось виносить. Девідс. Мейлер. Я вже думав, він свої б'є. Макгрегор спокійно. От чого немає от такого... Ш... Що? Він же... Ви ба... Ви бачили цю хуйню, чуваки? Подивіться. Він бере м'яч. Бере м'яч. Чудово бере. Забирає. Все спокійно, все нормально. Стоїть собі. Стоїть. І дивіться, що він робить. Він йде просто, він йде просто за лінію поля. Це на кого він там дивиться? Там що, пиво роздають безплатно, чи що? Потрібно менше пити з Миколою. Це... Це просто лишній кутовий. Що це було, блядь? Я досі переварюю, переварюю момент з Макгрегором, щоб ви розуміли, тому що це досить дивно. Но намагався Ернандес зробити навіс. Він, до речі, мені подобається. Він досить, досить швидкий, є дриблінг, я його буду загравати частіше. Досить цікавий гравець. Забудьте, про що я там казав, що він цікавий гравець, буде сидіти в мене на лавці і, і тренувати паси. Все, виграємо перший матч. Ну, перший матч цієї серії. Взагалі це четвертий. два один. Нормальний матч, в принципі, але, <laughs> мабуть, головний момент, який запам'ятався, це як Макгрегор просто пішов з поля. Дивіться, Челсі обіграв Тоттенхем. Де ви ще таке побачите? Тільки в комп'ютерній грі. Так, а хто у нас лідири? <laughs> Челсі лідирує в А П Л. Чотири матчі, чотири виграли. Ну, непогано. Сім м'ячів забили, один пропустили.
Ой, Манчестер Сіті восьме місце займає. А ви бачите, де Халл Сіті? Третє місце. Ну, поки що гарно йдемо. Тепер можете мене називати Господин Чистий. Так, другий матч проти Евертона. Подивимося на їх склад. Ну, можу сказати, що трохи краще, трохи краще він, ніж у Фулхема. В принципі, по фізичній формі все в порядку у всіх, але дивіться, бачимо, що є вже накопичена втомленість. Втомленість накопичена, є у Алуку, Ндоє. Що, спробуємо зробити які деякі заміни. Коротше, таке, як ви бачите, у нас досить багато замін в складі, тому цей матч, думаю, буде важким. Але граємо ми вдома, граємо вдома, тому є шанс, є шанс перемогти. Або хоча б не програти. Я теж бачу цей банер sports точка ru, я б його прибрав, але я ніяк цього зробити не можу. Це в мене патч пес едіт. Я думаю, багато хто про нього знає, про цей патч, тому що всі песери, хто грав в пес, його ставили. Так, повертаємося в гру. Ну, ще мені Фелайні не забивав. Але бачимо, що Окслей забирає, забирає, відбивається цей удар. Яка цікава передача на Бойда. Ну, я думаю, ви розумієте, що тут трапилося. <laughs> По-перше, чому це офсайд? <laughs> Щоб ви розуміли, я просто натискав пресинг в цей момент, і я хотів підібрати м'яч, але не побачив, що все-таки Бойд встиг і забрав м'яч у противника, і тому він замість удару або дриблінгу зробив пас. <laughs> Але кумедно, що гра зарахувала це як офсайд. Гарна передача. Дає, це твій шанс. Ну, ви бачите по цьому, по цьому погляду, що Ндоє не буде нашим основним нападником. Все, що йому було потрібно, це влучити в дальній. Але куди він бив, я не розумію. Пропускаємо, пропускаємо. Все-таки вдається в знаки те, що в нас багато гравців не основних. Хоча там, в принципі, основний кіпер би я... Я сумніваюся, що він би там відбив. Але ось захист прям не вистачає мені Даусону. Знову провал в обороні. А, я вам скажу, що відбулося. Я не розумію, чому це, <laughs> чому це жовта картка, а не червона. Я хотів вийти воротарем, я затиснув е- трикутник, але ще й назав підкат. Окей, Окслей, це твій шанс відбити.
два нуль. два нуль. Програємо. Важкувато хоча б щось зробити. Ндой непогано перехвачує. Це шанс для Бойда. Томі Інс. Це піздець. Ну він просто в, пуст... в порожній не влучає. Ой, блядь, я не можу. Бойд все зробив, щоб Інс забивав, але ні. Боже, що робить наш воротар? Там офсайд був, так? Ну, тут був офсайд, але ви подивіться. Куди він стрибає? Рахунок зараз повинен бути два два. Тому що в нас Ндоє не забив вихід один в один, і Інс в порожній не забив. Оце непогана передача Бен Арфа. Ось, ось, ось як потрібно реалізовувати моменти. Боже, який він класний. Бачимо, що Ндоє вже все, він вже не може. Тому замість нього випускаємо Ернандеса. Випускаємо Ернандеса, Сакба не випускаю, тому що він і так втомився. Ну, це шанс для Ернандеса. Можливо, він покаже, що він повинен грати, а не Сакбо. Потрібно обережно грати через Хаддлсона, тому що він... Забудьте, що я там казав про перемогу, нічию. Ну, а хто тут пропустив? Ну, це Девіс. Взагалі там фол повинен бути. Ну, тобто, ось він віддає передачу. Чувак стелиться в підкаті. Перший на м'ячі повинен бути саме наш захисник, він ближче до м'яча. Але він стелиться в підкаті, збиває нашого чувака і влучає. Чому це не фол, я не розумію. Ернандес. Та що тут відбувається? Пустіть м'яч на землю. Боже. Ось непоганий момент. Бен Арфа і передачу. Боже, яка жахлива передача вийшла. <laughs> Але який удар. Я не знаю, що робить цей хлопець. У нього такий потужний удар. два три. Дубль, дубль від Бен Арфа, але мало часу залишилось, і я не знаю, не знаю, як вистрадати цей гол. У мене ще є одна заміна. Давайте я зроблю так. Я випущу Сакбо. Бачимо, що вже хлопці втомилися, але не знаю. Потрібно забивати третій. Ще є час. Небагато, але є можливість. Я думаю, буде одна-дві атаки.
Ой, не вистачає Давсона, тому що всі ці м'ячі забирав він. Сакбо. На Бойда. Сакбо, біжи, біжи, хлопчики, біжи. Є, є третій м'яч. Ну, команда під керівництвом Миколи Шахрая не може бути без характера. Не може. Третій забиваємо. Третій. Працює заміна, працює. Контратака. Бойд віддає шикарну передачу, і Сакбо просто відірвається. Трохи зміщаємося в центр і б'ємо в дальню. Ну, я не знаю, Ндоє, я його буду або продавати, або він у мене сяде в резерв, тому що такий Сакбо, він, він буде грати в основі. На матч проти Сіті він точно вийде в основі. Ну, якщо не зламається. Наприклад, от тут. Боже, воротар у нас просто чудовий. Фернандес віддає якусь непонятну передачу на Сакбо. Сакбо! Сакбо! <laughs> Четвертий! Ух! Оце камбек. Оце камбек, чуваки. Дубль від Сакбо, дубль від Бен Арфа. Ці хлопці просто перевертають м'яч. Ви, ви бачите Миколу! Коли ви ще його такого бачили, такого радісного? Та коли, мабуть, в А Т Б скидки були на пиво. О, Боже. Я так хвилювався, коли вийшов, ви не представляєте, тому що, ну, був шанс промазати. Але Сакбо, боже, що він робить? Перемагаємо, перемагаємо Евертон. Не знаю, це, мабуть, найкращий матч в цій серії взагалі. Не знаю, що буде в Ман-Сіті, але, ну, матч просто прекрасний. Досить дивна оцінка у Бен Арфи, у нього шість і п'ять, хоча він забив два м'ячі. Бойд сім нуль. Він, я не знаю, скільки він гольових віддав. А, Сакбо вийшов і просто врятував цей матч. Челсі знову перемагає, тому вони будуть на першому місці. Манчестер Сіті грає в нічию з Вестхемом. <laughs> Боже, Халл Сіті вже на другому місці. Ми чотири матчі виграли і один тільки програли. А у нас не було нічиї? Мабуть, не було, то я вже не пам'ятаю. До речі, ми забиваємо більше всіх в лізі, десять м'ячів. Навіть у лідера у Челсі всього дев'ять. Але й пропускаємо багато, сім. Метроном. Поняв.
Розповідає нам секретар, що вболівальники скандували ім'я Микола Шахрай, тому що ми досить впевнено граємо на домашній арені і перемагаємо, тому вони у нас просто превозносять. Так, переходимо до матчу проти Ман Сіті, подивимося, що у нас по складу. Бачимо, що Дрейм, Давсон, Макгрегор готові грати. Не зря я їх замінював в попередньому матчі, але це нам коштувало досить такого нервов, нервовий був матч попередній. Ндоє ми відразу кидаємо на лавку. Я не хочу його загравати, він мені не подобається. Так, і Снодгрес, бачимо, не хоче грати. Можна його замінити. Давайте випустимо Бойда, він мені, в принципі, сподобався. Сподобався, як він грає. Так, розпочинаємо гру. Яя Туре з м'ячем. Віддає на, не знаю, на Джонсона, мабуть, чи хто це? Давсон. Ось, бачите, Давсон в складі і відразу вдається забирати друге, друге, друге що? Агуеро. Макгрегор на місці. Якось дивно він вкидає цей м'яч, але окей. <clears throat> Ви не бачили цю передачу. Я намагався на Алуко віддати, але я не знаю, чому пас пішов туди. Ну так, трохи вдарили, в принципі, там безперспективно, але на всяк випадок. Не знав, що робити, в принципі. Давсон, красунчик, переграв. І що, ми там сфолили? А де? Що? Рятує нас поперечина. Але він цього не робить. Сакбо, бачимо, в обороні відпрацьовує. Ну, намагається поки. Не то, що намагається, а вдається. Бачимо, що Бен Арфа заводить команду. Наш лідер працює на полі. Так завів, що навіть передачу не можемо віддати. Віддаємо на Сакбо. Харт якось досить спокійно бере м'яч. Все-таки основні голи ми забиваємо на контратаках, але поки що не вдається якось відірватися. Сіті встигає все закривати. Ого! Це, це що за удар був від Агуера? Ви подивіться на цю швидкість м'яча, на цю потужність, на цю силу. Він наче ногою пробив. Страшно. Непогано. Намагався Агуеро нас пройти, але о, нарешті Бен Арфа з м'ячем. Віддає непогану передачу на Сакбо. І удар Бен Арфа. Боже, Харт рятує. Сакбо чудово розібрався, він так непогано прибрав. Бачимо цей момент тут. І виконав передачу непогано, але Харт рятує. Давсон.
Важко сказати, як ми допустили цей момент, бо Давсон не влучив і чуть не вдалося замкнути цю передачу нападником. Це була погана передача, тут я сам винуватий. Рятує нас воротар. Сіті дуже трохи підтискає наші ворота. Атака Сіті. Мейлер виносить чудово. Давсон. На Сакбо. Я бачу це забігання від Бен Арфи, але... Але не вдається якось відіб... <laughs> Я знову я зажимаю на всю. І в футболі я звик, що коли ти на всю зажимаєш, воно ну, більш-менш коректно віддає передачу, не настільки так воно в нікуди. Ну, важко проти Сіті грати, все-таки топ-клуб, топ-склад, тут нічого не поробиш. Таку спробуємо навісик на Алуко. Боже, він проходить, я, я думав, там забере захисник, але він цього не робить. Бен Арфа на Сакбо. Сакбо на, не, не проходить передача, але... Фол? Ні, не було фолу. Щось взагалі якась херня відбувається на полі. Лівермор знову з м'ячем. Ернандеса підключаємо. Сакбо. Сакбо. Штанга! Боже! А, ну як так? Чому Мейлер подає в нього поганий навіс? Ні, забирає слова назад, нормальний навіс. Сакбо. Ні, не вдається якось щось. Бен Арфа блокують його удар. Ах. Моменти були. Моменти були, в принципі, як у Сіті, так і у Халл Сіті. Але навіть у нас більше, дивіться, чотири удари в створ, шість взагалі. Ну, тут була поперечина, кстати, непоганий удар такий від Насрі. Насрі був. Ну, бачимо, що гра вирішила, що ем ві пі забрав захисник Боята, чи Боята, не знаю. Хоча я б давав би Харту. Харт все-таки робив непогані сейви, але, в принципі, у нас був непоганий удар від Сакбо в штрафний, е, в штангу. Але нуль нуль. Ну що, після трьох зіграних матчів Халл Сіті займає третю сходинку. Були ми на другому місці, але після гри в нічию Сіті займаємо третю позицію, обганяє нас Ліверпуль. Бачимо, що Ньюкасл, Ньюкасл на четвертому місці, до речі, ем ю навіть тут грає як лайно, шосте місце займає. Сіті взагалі одинадцяте, Тоттенхем тринадцяте.
Ну і ми третє. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З приводу продовження Мудрика я ще навіть не почав грати четвертий сезон, але я вірю, що обов'язково скоро почну. І ще, щоб мене не загубити, ти завжди можеш знайти мене в даному телеграм-каналі. На цьому все. Скоро почуємося.